Представтесь, будь ласка.
Поліцейський.
Представтесь, будь ласка. Покажіть своє посвідчення. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Будь ласка.
Шевчук Олександр Олександрович, дійсне до 01.12.27 року. Номер жетона.
66 54 6.
Перепрошую.
66 54 6.
Номер жетона 2066546. Ваше, будь ласка.
Дивіться, я вам повідомив, що у нас буде складено протокол.
Добре, будь ласка.
Повідомив. Я з вашими правами ознайомив. Дивіться, я
Літвінов Юрій Вадимович.
Я вашу розцінюю як
Дійсне до 05.03.28 року. Номер жетона 0
021 71 96.
021 71 96.